Ну що, всім мої вітання, шановні друзі. Результат мого останнього прямого ефіру півторагодинного, де я в пыль розніс і наші спецслужби, і діяльність наших чиновників, і святий лик Сергія Притули з «Повернись живим» фондом, де я розповів і показав і обличчя його охоронця, який бив волонтершу Поліну. В общем, і про Кіру Рудік, нардепшу, яка сиділа, розказувала, що наші військові і так зажрались, про що є вже офіційна заява в прокуратуру від свідка розмови цієї. Одним словом, я вам скажу, всі ті факти, всі ті матеріали, всі та інформація, яка була озвучена мною в цьому ефірі, хто ще не знає, в YouTube подивіться, це єдине місце, де поки що це відео збереглося. Півтора години, тому що за 2 доби, спочатку вчора вранці мені знищили TikTok, на якому я вийшов в прямому ефірі, це півтора години ефір зберігся, мені TikTok знищили. Вчора ж вранці я створив нову сторічку в TikTok, і ввечері цей TikTok знищили. Тому що я поперезаливав відео. Я вдячний дуже людям за те, що вони встигли півтора години ефір теж порізати на гарячі такі шматки, які їм сподобалися, і поперезаливати на свої TikTok сторінки. Тому демократія у нас просто повний розгул демократії. Наступне я вам хочу сказати. Реакція, звісно, є вже з-за кордону, але реакція є, звісно ж, і від нашої демократичної власті, яка будує з України КНДР. Але, як я сказав, я не зупинюся ні на одну йоту, ні на півкроку, не відступлю назад. Я, як військові мене називають танком, да, то я не раджу, ну, я так узнав, оказується, що на передовій хлопці там дали мені прозвище «Танк». О, тому я не раджу моїм ворогам нариватися на моє дуло. Значить, ось представляю до вашої уваги повністю на англійській мові іще копії листів звернення. Попросили деякі також амбасадори і посли після мого відеозвернення на англійській мові. Я вже підготував. Ось, будь ласка, з підписом, все як положено. Зараз передам також ці листи в деякі посольства, вже на мене вийшли. Наступне, як я й обіцяв, не тільки словом, а й ділом. Значить, зараз я готую, ну, прямо при вас, Попідписую. Оце звернення голові Служби безпеки України і Генеральному прокурору України. Заява про вчинення кримінального правопорушення. Як ви пам'ятаєте, я неодноразово говорив про те, що в приложенні Монобанк може кожен зайти, да? Там є банки на благо. А в банках на благо є цілий список благодетелей, які постворювали банки, і на тих банках дуже великі суми грошей. Це, звісно, не мої 54 тисячі гривень, там, здається, накидали мені за рік війни. Теж в мене там є благодійний фонд. А набагато більше. Наприклад, 300 мільйонів гривень лежить, уже рік війни пройшов, на рахунку фонду «Повернись живим». 350 мільйонів гривень зникло за день до Нового року з фонду Притули. Зараз там знову 200 мільйонів гривень. Ну і дуже багато інших банок, фондів створених, де десятки і сотні мільйонів гривень лежать уже рік на цих рахунках. З цього приводу я підготував відповідний ось запит, будь ласка. Я Оскер Олексій Генрихович, волонтер та засновник благодійного фонду Олексія Оскера, акредитований журналіст Верховної Ради України та громадський діяч, висловлюємо свою повагу та звертаюся щодо наступного. Через мобільний застосунок Монобанк реалізується доступ до інтернет-банкінгу, Універсалбанк та послуг наданого банку, зокрема платежів в користь благодійної організації. Згідно з інформацією даного застосунку, юридичні особи, фонд Сергія Притули, «Повернись живим», акумулювали на власних рахунках сотні мільйонів гривень, позначка «не було зняття», що немаловажно, що може свідчити про використання коштів не за цільовим призначенням. Далі я навожу цілий приклад статей Кримінального кодексу України, які порушуються під час військового стану. Прошу прийняти та невідкладно зареєструвати дану заяву про вчинення кримінального правопорушення, розпочати за цією заявою досудове розслідування, про результати розгляду заяви вжити необхідних заходів і повідомити мене. Голова благодійного фонду Оскер Олексій Генріхович. Про що я зараз і, ну, прямо при вас в прямому ефірі і підписую цей документ. Ставлю печать, що я голова благодійного фонду. Я все роблю по букві закона. Щоб до мене не було потім питань і не розказували, що я тільки на відео гавкаю. Ні, ребята, я ще юридично підкована особа і можу змусити державу реагувати на те, що роблять сьогодні на рахунках Монобанку сотні мільйонів гривень у Притули і у фонду «Повернись живим». Далі, як я й говорив, не пробачу і не збираюсь пробачати. Медіакор Шавлюк Олександр Вікторович, нешановний мною внутрішня гнида, готуйся до того, що я звернувся до міністра юстиції України щодо лишення ліцензії твоєї, до Генеральної прокуратури щодо погроз мого життя, тому що вже відео ти особисто опублікував і в коментах ти закликаєш мене знайти і розстріляти. До Служби безпеки України. А що тільки мною повинні займатися? Хай і тобою займуться. От тебе поки що тільки один вред, тому що ви тільки бігаєте, гавкаєте, і за вас, гандонів, потім Оскер сидить під домашнім арештом, а хлопці На передовій не можуть від мене отримати допомогу. Значить, що за кожне слово вам прийдеться відповісти. Будь ласочка, я все, все, кожне слово, кожну погрозу, кожну образу, що я колаборант, що я співпрацюю з телеканалами Соловйова. За кожне слово, ребята, не в цій страні, так в іншій, але ви відповісте. Я вам це обіцяю. Але я думаю, що в цій страні все-таки є все-таки надежда в цій країні на якийсь правопорядок. Вот. Начальнику Святошинського управління поліції, головного управління поліції міста Києва, до речі, звернувся Токару Петру Танасійовичу, щоб я не образив людину. Я звернувся також з заявою про фальсифікацію проти мене протоколів про порушення мною режиму домашнього арешту, про переслідування мене і моєї квартири, а потім ці протоколи несуть в суд і требують взяття мене під арешт. А в результаті ці протоколи сфальсифіковані. Будете відповідати за це, ребята. Верховному головнокомандуючому Збройних сил України, голові Служби безпеки України, директору Державного бюро розслідування, генеральному прокурору, міністру внутрішніх справ, голові Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова, голові Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. До речі, на жаль, змушений звертатися до Шуфрича, тому що він у нас, якщо хто не знає, голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова, так само як Льовочкін сьогодні має членство в Комітеті Верховної Ради України з питань оборони і внутрішньої розвідки. Ну а кому ж там ще бути? Ну не патріотам же ж там сидіть. Естественно ж Бойку і Шуфричу, і Льовочкіну. Заява про незаконні дії Служби безпеки України, яка залетіла до мене в квартиру, побила мене, побила волонтера Володимира, розбила всі ліки, які на другий день планувалися везти в Бахмут, розбили ящики. Ось все наведено, все розписано. Нічого не пробачено, нічого не забуто. Всі імена, явки, паролі, хто був, хто був присутній, як себе проводили, як себе вели, як вривалися, як одурили мене за дверями, казали, що це поліція прийшла провіряти домашній арешт, а насправді там було 10 чоловік з топорами, на секундочку. Це ж ми в демократичній країні живемо, да? Ну давайте, давайте. Прошу провести перевірку описання в заяві дій Служби безпеки України, вжити в межах компетенції заходів для відновлення порушень прав Оскера Зарецького та притягнення до відповідальності винних службовців Служби безпеки України, які обзивали нас, матюкали нас, били нас. І за це все ви відповісте, друзі мої, недруги мої. Прийняття та невідкладно зареєструвати дану заяву, розпочати за цією заявою досудове розслідування, про результати розгляду мене повідомити. Про що я зараз на відеокамеру підписую, ставлю печать.
Не-не-не, ребята, в этой стране, в цій країні буде все по закону, а не по безпреділу. Це ви привикли, повилуплювалися з 90-х і думаєте, що вам все дозволено. Ні, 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 ні. Країна міняється, ви просто про це ще не знаєте. Ви привикли жити в тій Україні, де безпреділ, де можна з топорами приходити, де можна убивати журналістів, де можна отжимати бізнес, де можна клепати кримінальні справи, де можна всіх херить. Україна змінюється. Подождіть, ще війна закінчиться, і тоді ви на своїх шкурах почувствуєте, наскільки вона змінилася. Заяви до прокуратури. Також ось у мене теж все готове на діяльність і бездіяльність Міністерства оборони, яке відповіло мені, що хлопці всі одіті, всі забезпечені і не потребують жодного забезпечення. Хорошо, давайте поговоримо на цю тему. Ось ціла кіпа ще документів, подивіться, теж підготовлена. Тому ще раз сказав, я не просто розповідаю, я беру і роблю, пишу, готую. Ось у мене документи з приводу, до речі, всіх звернень до мене по безвісти зниклим. Окремо ще заяви, звернення Міністерства оборони, президенту, Генштаб, Червоний Хрест. Так що, ребятушки, як говориться, а? Зустрінемося з вами в кабінетах, де має бути закон, порядок. Подивимося, наскільки ви готові йти на безпреділ і наскільки ви готові пресувати Оскера. Будемо тільки по букві закону діяти, тому що ця країна має право на існування, на демократію, на права людини, а не на ті умови, які ви нам створюєте. Ви будуєте тут КНДР? Ну що ж, будуйте, будуйте. Ви там і житимете в тому КНДР. 2 на 2 вам там, 2 кілометри на 2 вам там виділимо, бетоном обільємо і вас там всіх посадимо. І будете сидіти. Вас ізолювати треба від суспільства, від українців, від військових, від зовнішніх проблем України, внутрішніх проблем України. Тому що ви найбільше зло для цієї держави. Ну, після, звісно, російських фашистів. Так що, як я й обіцяв, друзі, не словом, а ділом. А о 20-й годині вечора сьогодні прямий ефір в YouTube каналі з людиною, яка вийшла на мене з проханням, з пропозицією провести з ним спільний ефір. Я завжди відкритий к общению, пожалуйста. Так що миру вам всім, злагоди. І що? Будемо спостерігати, що буде далі. На що система піде далі? Завтра у мене суд, в середу у мене суд. Коротше, у мене все розписано вже. Ну, мені вистачає ще он часу, щоб пакувати зараз посилки теж на передок, он Вова носить. Що ти там он носиш їм? Консерви.
Цукор, каву пакуємо зараз на Нову пошту, де хлопці заберуть шоколад. Да?
Вот такие растирания.
О, такі от, до речі, Розтирання ось для хлопців теж передаємо.
Очень классно.
Ящики пакуються повністю на передову, а там волонтери заберуть, повезуть на самий-самий передок. Так що і тут працюємо, і там працюємо, і це все під домашнім арештом. КПД у мене зашкалює, як бачите, в отличие від наших врагов. Всім дякую.